Козацька рада. Народження легенди.
Не було спокою окупантам на їхній великій території в ці вихідні. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко виклав відео враження газопереробного комплексу в Усть-Лузі. Це Фінська затока. Об'єкт атакували дрони. Аналітики ОСІНТ визначили пошкодження як критичні. Четвертий день поспіль росіяни не можуть загасити пожежу на Новошахтинському нафтопереробному заводі, який теж, до речі, постраждав від безпілотників. Завод активно постачав пальне військовикам агресора. Крім диму та втрати потужностей, в місті Красний Сулин додалася ще одна біда. Після удару воно залишилося без води. Трохи раніше також була атакована нафтоперекачувальна станція у Нечі Брянській області і відбувся удар, відповідно, дронами по залізничній станції Петровал у Волгоградській області, станції важливим логістичним вузлом армії терористів. Відомо про зупинку тринадцяти поїздів після масових атак на нафтопереробну галузь противника. ЗМІ пишуть про дефіцит бензину та черги на заправках в Російській Федерації. До речі, довгі черги до автозаправок, зростання цін на бензин і паніка. Росія починає вже відчувати наслідки українських ударів по своїй нафтопереробній інфраструктурі. У чому причина кризи на російському ринку пального, журналістка Анна Ужвенко розповість докладніше.
Фури стоять, дизельного палива, як і бензину, немає. Заправитись просто неможливо. Ну я не знаю, як ми доїдемо, що далі буде, чому з цим ніхто нічого не робить.
На цих відео довгі черги до автозаправок у Приморському краї Росії. Там фіксують дефіцит пального. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року бензин А дев'яносто п'ять у Р Ф подорожчав на п'ятдесят відсотків, а А дев'яносто два – більш ніж на третину.
У дві тисячі двадцять другому році Росія робила все, щоб позбавити Україну палива. Тепер у них раптово стався дефіцит.
Вже зараз російська економіка відчуває дуже серйозний дефіцит в окремих регіонах. Саме тому було запроваджено мораторій на експорт бензину. Плюс є великі проблеми з постачанням дизельного пального. Це російською владою пояснюється як результат жнив.
Однак справжня причина – удари Збройних сил України по російських ен пе зе.
Українські удари, от фактично за останні кілька тижнів, вони зменшили потужності російських переробних нафтопереробних заводів загалом по Росії від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Це дійсно дуже велика цифра.
Так, у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте серпня зе ес у атакували Волгоградське ен пе зе.
Того ж дня українські оборонці знищили ворожий поїзд із пальним на тимчасово захопленій території Запорізької області. А двадцять першого серпня удару зазнав Новошахтинський Н П З у Ростовській області, а також база пально-мастильних матеріалів у Воронезькій області.
Оскільки Росія є доволі великою і емпатія там навпаки є доволі низькою, то проблеми регіону є проблемою саме цього регіону, а інші регіони ну нібито не при чому. Тому для того, щоб це зробити загальною проблемою, треба мати можливість атакувати якомога більше регіонів.
Ситуацію ускладнив також зрив експорту через ключовий вузол нафтопроводу «Дружба» до країн Є С, Словаччини та Угорщини. двадцять першого серпня Збройні сили України повторно завдали удару по нафтоперекачувальній станції у Нєча у Брянській області Р Ф.
Що стосується експорту сирої нафти до Угорщини та Словаччини, дійсно простій безпосередньо нафтопроводу «Дружба», щодоби створював дефіцит безпосередньо на промислових майданчиках партнерів Російської Федерації до двох мільйонів барелів якраз щодоби. І це дуже серйозний удар. Я особисто радив би Угорщині і Словаччині дивитися в бік Адріатичного напрямку і далі домовлятися вже, наприклад, з Хорватією для того, щоб замінити для себе постачальника необхідної нафти.
Відремонтувати пошкоджені російські Н П З швидко не вдасться через великий брак комплектуючих. Усе ключове обладнання переважно імпортне, і воно перебуває під санкціями.
Санкції відіграють значну роль щодо швидкості якраз таки поновлення таких ен пе зе, тому що так, вони все одно можуть це зробити, але обладнання завозиться через треті, четверті країни, це і часовий лаг певний, ну і це здорожчання, звісно, щоб завести таку, таке обладнання через інші країни.
За лічені тижні Сили оборони України вивели з ладу кілька Н П З з річною переробкою понад п'ятдесят мільйонів тонн. Це понад чотирнадцять відсотків усіх потужностей Росії. Анна Ужвенко, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада».